Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Молодик у 9 градусах знака зодіака Риб 28 лютого у вашому п'ятому секторі гороскопа. Звертаємо увагу, скорпіони, що дана енергетична подія пов'язана такими от невидимими космічними ниточками із місячним затемненням, яке ми відчуватимемо 7 вересня у цьому ж п'ятому секторі вашої карти. Тож важливість починань і всіх тих звісточок у переплетінні із нашою ініціативністю ми не можемо переоцінити. Звертаємо увагу також, скорпіони, на слова відомого персидського поета Суфія Румі. Ми не крапля в океані, ми є цілий океан у краплі. Тож наразі всі наші важливі вкраплення і вкладення у справи наших діточок, онуків, у наші уподобання, в наш власний творчий інтерес, можливо, цікавий об'єкт навчання, наприклад, відпочинок, крім того, будь-які сприятливі чудові події. Все те, що дарує нам натхнення, ось це запорука успіху, розвитку і в тому числі в особистому житті на оці от піврічні місяці, все те, в чому ми можемо розвивати наш особистий інтерес, все, в чому ми можемо наразі також розглядати нові варіанти розвитку подій, прояснювати, можливо, певні нові відтінки в особистих стосунках, також зустріти ту людину, із якою нам приємно буде формувати нове сімейне життя, наприклад, або ж, в принципі, будь-яка важлива наша мрія, все те, на що ми не сподівались і не знали, як окреслити дану можливість у своєму житті, може стати дійсно виразною і проявленою вже ближче до вересня місяця. Звертаємо увагу, скорпіони, що напередодні точної дати молодика, а саме 25 числа, ми маємо з'єднання Меркурія і Сатурна у цьому ж п'ятому секторі нашої карти. Більше цю подію ми розглядали у лютневому прогнозі, однак важливість її наразі очевидна. Адже Сатурн приносить нам необхідну концентрацію і уважність до тих справ, в яких ми маємо показати результат. Все, що може виглядати як певні обмеження і заклик до відповідальності. Те, з чим нам необхідно впоратись, як із надзвичайно важливим. В чому слід розставити вірно акценти і визначити як пріоритетний напрямок серед усіх рівнозначно важливих.
Ось тут от Сатурн закликає нас до уваги, до розпоряджання власним часом, також до уважності у підборі людей, спеціалістів, можливо, також це терміни виконання замовлень, зобов'язань, певних наданих напередодні обіцянок. Все, у чому від нас потребується контроль, також дисципліна, певне додаткове навантаження можливо. Ось тут, от, скорпіони, будьмо уважними. Все, в чому ми можемо наразі мати певні обмеження, а також особливу увагу у справах наших нащадків. Все, що стосується нашого особистого часу, який ми маємо більше дарувати нашим дітям чи ж то онукам, а також займатися безпосередньо питаннями їх здоров'я, наприклад, чи ж то їх особистого життя, їх професійних досягнень, в чому їм, можливо, потрібна допомога. Також тут звертаємо увагу ще й, скорпіони, на потребу ставитися з особливим раціоналізмом до фінансів, до певних поїздок, а також до додаткових витрат. Крім того, певні платіжки, заклики до розрахунку можуть давати про себе знати, і все, із чим ми можемо впоратися, але зважаючи на особисту дисципліну. Ось тут також ми можемо відчувати стримуючі фактори, зобов'язання, певні додаткові обмеження і неможливість реалізувати певні події одним махом, оскільки ми, наприклад, або ж досі не розібралися із тим, а що нам необхідно, за які кошти і що є дійсно важливим, що є в пріоритеті. Крім того, це ще й додаткове фінансове навантаження може бути з огляду на те, що ми маємо якийсь певний свій своєрідний запит і маємо наразі його покривати, або ж все, що стосується відпочинку, відпустки, наприклад, наших уподобань, приємних покупок, приємних поїздок, спілкування і також, можливо, і боргових коштів, якихось займів певних на підготовку до якоїсь події, на поїздку, або ж, можливо, ми витратили більше коштів і наразі ми маємо дійсно ось такий от предметну зацікавленість розібратися із тим, на що витрачали кошти. Крім того, тут ще й заклик може бути до того, щоб визначитися із тим особливо цінним для нас. Те, що являє для нас задачу розібратися, в якому напрямку ми рухаємося, за що ми сплачуємо, де ми навчаємося, у кого, наприклад. Або ж працюємо над своїм власним особистим інтересом і які нам для цього необхідні інструменти, наприклад, або якісь додаткові візити ще. Крім цього, література, можливо, також будь-які ще додаткові джерела інформації. Все, у чому ми потребуємо консультації, роз'яснення, наприклад, ще певних додаткових пересилань, можливо, також комерційна діяльність, будь-які замовлення, ось тут от все може розгорнутися таким чином, що ми маємо необхідність співпрацювати з певними людьми і нести відповідальність за свій вибір.
Також за вибір наших дітей, наприклад, або ж наших онуків. Крім цього, все, що стосується особистого життя в сенсі відповідальності за стосунки. Можливо, прийняти серйозне рішення в тих стосунках, які необхідно відпустити. Також переформатувати наше ставлення до нашого супутника життя і змінити його. Це ще й важливе рішення, як то офіційне утворення родини. Будь-які звісточки про вагітність тут можуть прозвучати, чи ж факт народження дитинки, або таке рішення наших дітей. Тепер, виявляється, ми зовсім в іншому статусі будемо продовжувати наше життя, і у нас є ще й така відповідальність за наших нащадків. Також звертаємо увагу, скорпіони, і на потребу розпоряджатися додатковими коштами. Можливо, домовлятися про спільну покупку, про спільні трати стосовно наших дітей. Також тут ще й відповідальність за позичені кошти на якусь певну мету або ціль. Наші плани, наші надії і ось такий от спільний інтерес, в чому проявляється і наша творчість, і наша мрія, і наша унікальність. Наразі ми маємо певний об'єм замовлень, наприклад, або ж маємо дійсно сконцентруватися на предметі нашого інтересу, ініціювати навчання, оплатити, наприклад, курси. Крім того, будь-яке важливе спілкування, можливо, замовлення, обсяг якого має тепер бути розподілений чітко за графіками або між кількома виконавцями. Також будь-які заплановані поїздки, або ж також будь-які святкування, наприклад, або ж урочисті події. І ось тепер саме той момент, в який ми маємо повідомити наше рішення, або ж остаточно вникати в цю ситуацію, або надалі її не продовжувати. По цьому молодику в знаку зодіака Рибок у вашому п'ятому секторі для нас важливо не тільки витрачати час на те, що нас надихає, мотивує, розвиває, а також що дозволяє нам творити, об'єднуватися, можливо, у спільних цілях, а також у спільних планах і проводити цікаво час, а ще й вкладати цей час у свій власний розвиток, в свій інтерес, а також у всі важливі справи, до яких ще необхідно докласти зусиль. Адже Сатурн нам дає запас часу на прояснення ситуації. Ось тут ми можемо отримати певну інформацію, яка буквально виринає ні звідки, або що ми не знали, про що здогадувались, наприклад, вспливають просто звісточки на поверхню, або ж від наших дітей, або ж від наших коханих, наприклад, якісь цікаві такі думки виринають просто перед нами. Крім того, все важливе, що нам подобається, що нам просто приносить задоволення.
Приємне спілкування, приємні поїздки, такий важливий час, який показує нам втілення нашої мрії. Над нею ще треба попрацювати, нам ще потрібен ось цей процес творчості. Ми буквально занурюємося в цю ситуацію, але ця співпраця нас радує. Вона дає нам і додаткове навантаження, і відповідальність, і обмеження можуть бути, оскільки Сатурн ще й таке може принести потребу співпрацювати із спеціалістами, мати прив'язку до певних наглядових контролюючих органів, необхідно з певними візитами і консультаціями вчасно прибувати, наприклад, необхідно звітувати, необхідно також мати відповідальність перед виконавцями, перед замовниками, крім того, вірно і гнучко розплановувати свій час. Однак в поєднанні з Меркурієм і з Нептуном в цьому ж п'ятому секторі вашої карти Скорпіони ми маємо надзвичайно креативне мислення. Все те, що показує нам обхідні шляхи людей, які можуть так чи інакше привести нас до результату. Це ідеї, які буквально народжуються в нас в голові. Ми можемо поєднати між собою різнорідні речі і таких людей знайти, відшукати, відчути, які нам у цьому допоможуть. Або ж нададуть потрібну інформацію, або дійсно надихнуть і змотивують. Крім цього, ось ту віру в себе, в свої таланти відродять. Можливо, наразі саме час зайнятися чимось особисто, дистанційно, в якомусь навіть невеличкому форматі, але все ж таки прийняти важливе рішення. Тут будь-які цікаві думки можуть бути також і стосовно капіталовкладення. Тут можуть бути зрушення житлові, все те, що стосується можливості, наприклад, мати діточок, оскільки ви предметно тепер займаєтеся переїздом або облаштуванням вашого житла. Відгукнулись на вашу пропозицію, ви напередодні, наприклад, житло шукали, або шукали спеціаліста, який допоможе вам із дитячою темою. У сфері здоров'я, чи ж то, наприклад, стосовно нагляду, догляду за діточками, допомога із пологами, допомога у декреті, наприклад. Ваша професійна діяльність, наприклад, пов'язана із дітьми. І тепер ви відчуваєте, крім того, що можливість заробити, наприклад, в цій сфері, також ще й певний інтерес, розвиток можливостей, появу нових певних факторів, на що ви не звертали увагу, або ж вам такі послуги не пропонували, наприклад, чи ви просто не знали, чи буде мати це перспективу, як це реально оплачується і як це все вірно скомпонувати. Також, скорпіони, звертаємо увагу, ще й заробіток пов'язаний із діточками і у можливості об'єднання із ними. Нептун із Меркурієм також надихають нас творити буквально і вкладатися в нашу демонстрацію, особисту рекламу в тому числі.
І спілкування в такому середовищі, яке нас заряджає, в якому ми відчуваємо своїх і знаходимо таких людей. Знаходимо вірні можливості комбінацій, поєднання грошей і людей, яким що можна передоручити, і як ці кошти вірно скерувати так, щоб все вчасно було оплачено, щоб наша задумка могла бути реалізована і, крім того, накопичення фінансів. Можливо, це саме старт певного накопичення або ж такий прибуток, дохід, який ви тепер знаєте, куди він має бути спрямований саме у вірне русло. Яке те діло, що вас надихає, мотивує і в чому ви бачите для себе дійсно особистий інтерес. Те от кінцеве задоволення, кінцевий продукт, до якого ви ці кошти докладаєте. Ось тут, скорпіони, також підкреслю, що можуть бути і такі фактори, в яких ви ще не можете на широкий загал про щось повідомити, або ж така кінцева мета, яка ще формується нібито. Ви підбираєте до неї ключики, ви ще працюєте над цією ситуацією. Крім того, це ще й сприяння і допомога, наприклад, або підготовка до певної події, в якій необхідно попрацювати, необхідно зосередитися, розібратися із фінансами, наприклад, ще щось оплатити, придбати, переїхати, якусь ще подію у часі розвивати для того, щоб вона могла бути видимою, публічною, про неї можна було дійсно оголосити. Також будь-які справи нашого бізнесу, все, у чому ми знаходимо потрібних людей, спеціалістів, проходимо навчання, можливо. Також знаходимо той об'єкт, наприклад, комерційної власності, і тепер вже знаємо, що ми маємо не тільки клієнтів і не тільки об'єм замовлень, а ми маємо також місце, де ми можемо це реалізувати. Або ж у нас налагоджується таким чином сімейне питання, щоб ми мали час на улюблену справу. Могли це презентувати тим людям, для кого це важливо, хто формує наш попит, а також мали можливість докладати до цього зусиль. Звертаємо увагу, скорпіони, і на присутність вузла майбутнього раку в цій же сфері. Адже вісь затемнень наразі із кармічним вузлом майбутнього саме у п'ятому секторі вашої карти. Тож всі важливі починання, нотки і заклики до стабілізації ситуації. Все, в чому ми отрезвляючий ефект буквально можемо отримати, наразі скеровує нас на ту стежину, на якій ми ще не бачимо в перспективі і не можемо доторкнутися до об'єкту нашої мрії. Однак ми знаємо, що це можливо. Скорпіони, тригон від Марса, який наразі розвернувся вже у директний рух 24 числа у вашому дев'ятому секторі. Ось тут наші зусилля дають нам можливість спиратися на самостійність, активність і нашу енергетику. Все те, з чим ми знаємо, як впоратись, маємо вірно скерувати свої ресурси на ту важливу задачу, наприклад, Також серед череди докладених справ знаємо, із чим ми впораємося, що маємо передоручити. Ось тут от і наша рішучість, і наша сміливість, і витривалість. Потрібні люди, можливо, врегулювання документальних питань стосовно майна наших близьких, спадщини, можливо, також стану здоров'я. Крім того, все, що стосується наших діточок, вступ на навчання, особисті переміни, все те, що так чи інакше може потребувати від нас додаткової уваги, і ми буквально включені у цю сферу нашого життя, то ось тепер цей молодик дає нам нові результати, дає нам можливості, відповідальність і разом з тим важливу стратегію. Також тут ще й наші особисті звершення, чи то професійні переміни, перекваліфікація, наприклад, можливість влаштуватись в іншу організацію, на іншу посаду, зовсім іншим, наприклад, посадовим окладом, крім того, користуватися вже певними документами або ж знаходитися на тому вірному шляху, коли документальна база усіляко тепер сприяє нам у втіленні нашої задумки у життя. Стосовно стану здоров'я в особистому житті, стосовно наших дітей. Все те, що потребує додаткової уваги спеціалістів, ми вже знаємо, кому можемо довірити, в чому і з ким можемо співпрацювати і чия допомога нам ще потрібна. Також тут ще й важливі переміни стосовно нашого подружжя. Все те, в чому є зрушення стосовно можливості об'єднатися, переїхати, наприклад, змінити житло, змінити місце роботи. Крім того, документальне підтвердження, дозволи, посвідки, ліцензії, сертифікати, переклади документів, необхідні постанови, висновки. Ось така от результативність. Можливо, спеціалісти, які знаходяться і допомагають нам тепер ось такі от певні незрозумілі всім іншим шляхи у вирішенні потрібного питання віднайти. Також кошти на те важливе, в чому ми маємо спільний наш родинний інтерес, знаходяться. І наші зусилля об'єднуються із місцем втілення наших мрій, і з часом і можливостями займатися, в принципі, тим, що нас цікавить, з впорядкуванням домашніх справ. Тож, скорпіони, користуємося в повну силу. Звертаємо увагу на довірливість, неуважність, необачність, яка панує над нами в цей період. Ось тут, от, скорпіони, квадратура від Юпітера із нашого восьмого сектора гороскопа може усіляко відволікати нас у тих тратах, які ми маємо понад міру наших фінансових можливостей. Майте на увазі ці кошти позичені, боргові, будь-які виплати, які наразі можуть або ж давати нам таке бачення ситуації і Всілякого роду породжувати в нас сподівання, що все вирішиться швидше, або у нас ще є якийсь певний кредитний ліміт, або віддавати доведеться не так швидше, чи ж ми отримуємо, наприклад, певну соціальну підтримку, то ось тут ми можемо мати більше балачок, ніж діла. Також розмах стосовно залучення коштів нашого партнера, наприклад, або розмір виплат, аліментів, наприклад, або ж будь-яких коштів, які мають нам надійти. Ось тут ми також можемо бачити, що наші очікування не відповідають тим от реальним ситуаціям, які формуються. Наша основна конкретика по цьому молодику скорпіони – це наша сконцентрованість, наш вірний вибір. Адже в морі тих можливостей, які дають такий от виражений наразі знак зодіака рибок, і буквально наші задоволення, приємності і наші радощі, і приємні звісточки. Це все може вимагати від нас такого включення, в якому ми можемо буквально у морі можливостей фактично не отримати ніякої результативності, оскільки відволікаємося або довіряємо наші кошти не тим людям, чи ж із значно більшим розмахом діємо. А от Сатурн закликає нас цінувати кожну хвилину і наш особистий ресурс, зосередитися на тому важливому, розібратися із тим, які підказки і ключики у нас є до вирішення цієї ситуації, побачити неможливе можливим до здійснення там, де інші цього не бачать. Крім того, обов'язкове натхнення і співпраця із людьми, які несуть нам щось більше, ніж практичний інтерес в цьому питанні, наприклад, або ж просто звичайну можливість чи якусь от чергову побутову справу і таку от звісточку, яка не має жодного потенціалу. Майте на увазі, скорпіони, що всі важливі шанси, які приходять в даний період, а також наші рішення розвивати цю сферу нашого життя чи ні, вибрати також з-поміж усіх варіантів саме той важливий рафінат. Ось це наша така от концентрована задача. На це нам даються і кармічні спроможності, також зусилля Нептуна і Меркурія. Вони буквально наразі настільки активують нашу увагу і буквально такі от вібрації посилають всім людям, які можуть разом із нами бути зацікавлені у вирішенні цього питання, або ж дати розвиток, розголос тому важливому, в чому ми шукаємо відповіді. І ось тут важливо, скорпіони, не розгубитися, не давати можливості ілюзіям буквально ось тут от на березі втопити всі наші сподівання, оскільки розмаху задуманого не такий, або ж, в принципі, ми просто не змогли визначитися із тим, що нам потрібно, і скористуватися тим часом, який був на це відведений, відволіклися, наприклад, не оцінили можливість або не повірили в наші сили. Ось це все абсолютно зайве. Дякую вам, скорпіони, і до зустрічі у загальному відео.